Ось так наші батьки, їх потрібно шанувати і не забувати ніколи. Чи сніг, чи дощ, чи темрява, чи втома, лечу, немов на крилах, все одно. Мене чекає рідний берег дому, мені зоріє мамине вікно. Мене чекає рідний берег дому, мені зоріє мамине вікно. Там два сонця живуть і гріють хату, мої боги намолені й земні. Мене чекають завжди мама й тато, і їхнє сонце в рідному вікні. Мене чекають завжди мама й тато, і їхнє сонце в рідному вікні. Тут суєта влягається й стихає, тут вісь моя небесна і земна. Якщо є на світі двері раю, вони у світлі отчого вікна. Якщо є на світі двері раю, вони у світлі отчого вікна. Я ту науку мудру переймаю, з вечерею чекаю за столом. В моїх дітей також є двері раю, за батьковим і маминим вікном. Мене чекає рідний берег дому, мені зорі мамине вікно. Якщо є на світі двері раю, вони у світлі отчого вікна. Дякую.